Підпалив двері квартири, де перебували діти. Збував наркотики по Україні. У Луцьку піймали наркоділка. Судять волинянина за напад на працівників виконавчої служби. триста сорок нагород і гран-прі. Як Volyn виховує винахідників. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин понеділка дванадцятого січня. У студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. В останню земну дорогу сьогодні у Луцьку провели воїна Андрія Гука. Життя героя раптово обірвалося дев'ятого січня під час проходження служби. Віддати останню шану захиснику прийшли рідні, знайомі та небайдужі містяни.
У Луцьку попрощалися з померлим захисником Андрієм Гуком. Воїн мужньо боронив країну у складі прикордонного загону. На жаль, дев'ятого січня серце героя передчасно зупинилося.
То син мій. Дякую. Заберуть мою дитину, забрали.
В прикордонному загоні служив. Йшов з цього з поста, патрулював і
З, що? З поста десять кілометрів, в нього серце було хворе, він не дійшов, впав і, і вмер. Вже здав все своє амуніцію і вмер.
розписався, і серце не витримало, бо по снігах, сніги великі.
І, все, і нема. Півтора року служив.
Героя пригадують як щиру та хорошу людину. Сьогодні віддати останню шану йому прийшли рідні, знайомі та побратими. Приголомшливою звістка про смерть захисника стала для усіх.
Звичайною людиною хорошою.
А я сусід його. Ще ми разом на паралельних вулицях жили. От. Друг дитинства. Я зараз служу в Краматорську, ну, повезло, що в отпуск приїхав.
А я своє вже відслужив.
Але, але, але два дня не спав, як їхав. Ну, може, якась чуєчка була. Не знаю ще поки сам. І футбол хорошо грав, дуже файно. Тож він худенький був, високий.
Е, Андрюха, да. Він ж завжди був живчик.
Прощалися з воїном в Свято-Феодосіївській церкві Луцького благочиння. Свій останній спочинок Андрій Гук віднайшов на кладовищі в селі Великий Омеляник. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
одинадцятого січня перестало битися серце захисника із Доросинівської громади Сергія Березія. Житель села Немир був призваний на службу дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року. Завтра, тринадцятого січня, Сергій востаннє повернеться на рідну землю. Орієнтовно об одинадцятій тридцять траурний кортеж прибуде в село Доросині. Поховать героя на місцевому кладовищі.
У Ковелі невідомий вчинив підпал. Фігурант облив вхідні двері квартири легкозаймистою речовиною та підпалив. Всередині помешкання на той момент перебувало четверо осіб, двоє з яких діти.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Ковельського районного управління поліції. До оперативно-розшукових заходів залучили управління карного розшуку, відділ кримінального аналізу та інші оперативні служби ГУНП. Поліцейські вже за декілька годин встановили особу зловмисника. Це непрацюючий ковельчанин дві тисячі другого року народження. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Мотив злочину встановлюється. За процесуального керівництва прокуратури слідчі оголосять йому про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Санкція від трьох до десяти років позбавлення волі.
На вулиці Рівненській сталася дорожня-транспортна пригода за участю автобуса та легкового автомобіля. За попередніми даними, водійка авто не дотрималась безпечної дистанції та зіткнулася з автобусом. Жінку оглянули медики швидкої допомоги, проте від госпіталізації вона відмовилась. На щастя, постраждалих немає. На місці працювала патрульна поліція.
Відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох транспортних засобів, а саме транспортного засобу Ауді та маршрутного транспорту Богдан за адресою місто Луцьк, вулиця Рівненська, п'ятдесят шість. Вони бажають зафіксувати дану подію, а саме по європротоколу, оскільки усі умови підходять по даній події.
Зерновий скандал. Де ж львівському держпідприємству краще зберігати зерно, як не на Волині. От тільки тепер на збіжжя претендує приватна фірма і, схоже, не одна. Кому із зернових оборудок зиск? Схоже, в дурних залишається саме держпідприємство, бо його вже банкрутують.
На Волині розгорілась неабияка боротьба за зерно. Не так давно воно було державним. У дві тисячі двадцять другому держгосподарство Радехівське, що на Львівщині, зібрало врожай ячменю і передало його на зберігання Волинському фермерському господарству. Поки збіжжя зберігалось в одних, держпідприємство, схоже, продало зерно іншій фірмі, аж на Чернігівщину. Тепер чернігівці давай судитися, мовляв, віддавайте нам ячмінь, бо ми його купили. Але в історії з радехівським зерном не все так просто. Схоже, є багато підводних каменів.
Залежно від того, хто був директором тут підприємства, вони то визнавали, що відбував, відбувся продаж зерна, то заперечували факт продажу цього зерна. Не тільки йде мова про ячмінь, А й в нас ще є інша справа по відносно пшениці, така сама історія.
Представник Волинського фермерського господарства, того, яке зберігає зерно, каже, що як тільки гроші від чернігівської фірми надійшли на рахунок держпідприємства, Радехівське, мовляв, того ж дня повернуло їх назад, нібито як поворотну фінансову допомогу і плату за селітру.
Є попередня оплата за ячмінь, от, наприклад, три мільйони сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року, і в той самий день державне підприємство ці гроші повертає за нібито поставлений товар селітри, якої не відбулося, і це є предметом кримінальних проваджень. Розслідується в тому числі питання, чи могло підприємство П П «Трансвіт», яке ніколи не продавало селітри. Воно, ваша честь, воно ж не у Львові знаходиться чи в Луцьку, воно в Чернігові знаходиться. І це підприємство перший раз на Західну Україну, саме на державне підприємство, нібито поставило цю селітру, де на той момент директором, виконуючий обов'язки директора Д П Радехівське, оці державного підприємства, був колишній працівник П П «Трансвіт».
Наразі мова йде про понад дві тисячі сімсот тонн ячменю. Представник відповідача припускає, в історії зі збіжжям не все так чисто.
Це фактично свідчить про фіктивність операції. Мало того, на момент укладення договору поставки вартість цього товару була занижена як мінімум на тридцять відсотків. Тому що на той момент державне підприємство було винне дуже багато галстедану коштів, близько п'ятдесяти мільйонів гривень було винні. І ми хотіли в них викупити в державного підприємства по ма-, в два рази вищій ціні, щоб йому зарахувалось погашення боргу.
Але директор Радехівського держпідприємства, мовляв, не пристав на такі умови.
Це якісь документально підтверджені факти, чи це просто припущення представника відповідача?
Ні.
Ну, він посилається на якісь е, зворотні повернення коштів за селітру. Як, мені просто цікаво питання. Тобто, е, за вашою інформацією, П П «Трансвіт» поставило селітру на сім мільйонів чи що?
Це,
Тобто повна вартість зерна покривається вартістю поставленої селітри?
е, диві-, дивіться, диві-, дивіться, е, дивіться, стояло питання, е, про те, е, чи ви реально придбали це зерно, чи тільки документально оформили факт придбання цього зерна.
Як це відноситься до предмету нашого позову? Я не розумію. Ми надали всі докази на те, що ми його придбали.
З тих пір на держпідприємстві змінився керівник. Тепер Радехівське уже вимагає повернути ячмінь їм, а не приватній чернігівській фірмі. Принаймні так говорить представник відповідача. Зауважує, що за чотири роки зберігання збіжжя держпідприємство заплатило волинській фірмі лише сто тисяч гривень. Але кому тільки не боргує держпідприємство Львівщини, і то мільйони.
Нині Радехівське, як то кажуть, на ладан дихає і вже в процедурі банкрутства. Таке враження, що банкрутами враз стають чи не всі державні дослідні господарства. Ніхто з держпідприємства Радехівське до суду на Volyn не з'являється. За ким правда в історії зі збіжжям, поки невідомо. Суддя вирішила викликати представника держпідприємства для дачі показів особисто. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Борги як снігова лавина. Чим довше їх ігноруєш, тим потужніше накриє. Для жителя Любешівської громади ця буря закінчилася не лише судовими позовами, а й гучним конфліктом просто у власному дворі з побиттям державних виконавців та криміналом.
Якщо маєш багато боргів, від них, виявляється, можна спробувати позбутися, просто відлупцювавши тих, хто прийшов їх стягувати. Принаймні так, схоже, вирішив житель Любешівської громади. Влітку двадцять четвертого під час спроби арешту майна він напав на працівників виконавчої служби просто у власному дворі.
Знаходячись на території власного домогосподарства з метою завадити виконанню своїх службових обов'язків щодо опису й арешту його майна, розуміючи, що перед ним знаходяться державні виконавці, діючи з прямим умислом, схопив останню лівою рукою за волосся та умисно наніс не менше двох ударів руками у ділянку обличчя та голови.
На суді присутні й самі виконавці. Кажуть, напередодні попереджали боржника телефоном про свій візит. На подвір'я жінок впустила родина підсудного. Самого чоловіка вдома не було. Та вже за кілька хвилин із-за хліва вибіг і він, розлючений та агресивний.
Без жодних добрий день чи будь-яких слів. Він з фіртки прямо накинувся на мене, вхопив мене за волосся і став наносити удари в око. Від несподіванки мені дуже запекло око. Я не очікувала такої поведінки, він мене вдаряв по тілу, по тілові, по голові. Пізніше вирвав у мене документи, матеріали виконавчого провадження, кинув їх. Я навіть від удару в око, я не бачила, куди він навіть їх кинув.
А далі, коли відлупцював одну, взявся вже за іншу – начальницю відділу виконавчої служби.
Вихопив телефон з рук, наніс удари, штовхнув мене, я відчула гостру біль в нозі. Після цього кинувся він теж до хати, хотів двері відкрити, але йому не вийшло. І е, говорив під час цього, що він візьме рушницю і нас всіх перестріляє, що візьме молота, поб'є машину, щоб ми не приїжджали і щоб не проводили виконавчі дії, щоб не забирали майна, бо оскільки в нього є заборгованість держави перед ним.
В ході конфлікту остання отримала розрив сухожилля на нозі, а ось сам пенсіонер своєї провини не визнав.
Каже, нічого не пам'ятає, бо був у важкому емоційному стані через смерть доньки. Та Любешівський суд визнав його винним у нападі на посадовців та призначив три роки іспитового строку. Однак наразі черга за апеляцією. Сторона захисту наполягає на закритті криміналу. Мовляв, державні виконавці заявилися на територію будинку незаконно.
Вони не мали безпосередньої ні згоди, ні мотивованого рішення уповноваженого органу, відповідно суду, для того, щоб перебувати на території приватного домоволодіння. По-друге, стосовно доказів законності дій державних виконавців, виключно перевіркою майнового стану немає. Немає доведено і тих фактів, що здійснювались телефонограми, звернення, письмові повідомлення до безпосередньо обвинуваченого, які підтверджували факт того, що вони намагалися отримати згоду або дозвіл на перебування на відповідній приватній території.
А дії обвинуваченого були ніщо інше, як захист своєї ж домівки від незаконного проникнення.
Будь-якої необхідної оборони зі сторони обвинуваченого оберігати його майно не було таких підстав, оскільки потерпілі, перебуваючи на території домоволодіння, не вчиняли жодних неправомірних дій, непротиправних дій. Вони всього-навсього чекали потерпілого з матеріалами в зв'язку з тим, щоб в його ж присутності проводити якісь певні виконавчі дії. Що стосується згоди обвинуваченого на проведення майнового, перевірки майнового стану державними виконавцями, то така згода не є обов'язковою, це навпаки є обов'язок боржника надавати інформацію і допускати працівників Державної виконавчої служби з метою встановлення того майна, яке в подальшому може бути накладено арешт чи звернено стягнення.
На територію проживання боржника. Це не є обов'язком, це є право виконавця. Є лише виключні випадки, коли вона є обов'язковою, ця ухвала. І крім того, так, в нас немає доказів офіційних, що ми телефонували, але в законі не передбачено, що ми маємо боржника якимось чином обов'язково повідомляти, що ми їдемо на перевірку майнового стану.
З'ясувалося, що проблеми з боргами у чоловіка тягнуться ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а в день нападу пенсіонер мав шість виконавчих проваджень на суму понад один мільйон гривень.
У мене було три е, рішення суда по Міністерству оборони, які мені гроші довжні. Одне рішення чотириста сорок одна тисяча, друге рішення сто дванадцять тисяч, третє рішення сто дванадцять тисяч. Я виконавчі листи, де е, пореєстрував у Києві, приніс їм і дав на стіл. Ви перекиньте з виконавчої служби Київської на Любешовський, і мене долгів нет. Вони рішення ті, ті, е, не знаю, куди поділи, долги мене всталися, пройшло время, а мені пару місяців назад, я вже ждав, ждав, де гроші, приходить бумага. В зв'язку з тривалим невиконанням рі- рішень суда по Києві, ваше рішення суда ануліроване. І встався я голий босий.
З тринадцятого року гроші Міністерства було оборони довже, протокол мені показав.
Зрештою, суд апеляційної інстанції залишив вирок без змін. Пенсіонера визнано винним у нападі на посадовців та засуджено до трьох років іспитового терміну. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
За оборудку з наркотиками може втрапити до в'язниці на понад десять років. У Луцьку затримали чоловіка за підозрою у збуті заборонених речовин по всій країні. Детальніше далі у сюжеті.
У Луцьку викрили місцевого мешканця, який налагодив збут наркотиків. двадцятивосьмирічний чоловік нібито торгував забороненими речовинами не лише по місту, а й розширив ринок на всю Україну. В одному із цих гаражів фігурант організував власну лабораторію, фасував товар та готував до збуту так звані закладки. Під час обшуків правоохоронці виявили тут чимало цікавого.
Правоохоронці провели санкціоновані обшуки в оселі наркозловмисника, в транспортних засобах та в гаражі. Звідти вилучили близько ста грам амфетаміну, вже розфасованого по закладках, ваги, гроші, телефони та інші докази, які використовував фігурант у своїй діяльності. Усе це скеровано на експертизу.
На усе вилучене суд наклав арешт, а самого фігуранта правоохоронці наполягали взяти під варту. Зрештою, слідчий суддя з такою позицією погодився та ухвалив помістити чоловіка на найближчі два місяці до слідчого ізолятора.
Обрати щодо підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів. Визначити розмір застави, достатньо для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків сто розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить триста дві тисячі вісімсот гривень.
Проте, як нам стало відомо, копійчину на заставу фігурант таки знайшов. Тож наразі з-під варти останній звільнений. Нагадаємо, за санкцією статті чоловіку загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Проте останнє слово за судом. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Ефективність використання освітніх субвенцій та підготовку до дві тисячі двадцять шостого року обговорили сьогодні на оперативній нараді в обласній військовій адміністрації.
На оперативній нараді у Волинській обласній військовій адміністрації підбили підсумки використання освітніх субвенцій за дві тисячі двадцять п'ятий рік. За словами начальника О В А Івана Рудницького, наша область загалом спрацювала ефективно. Із понад п'яти мільярдів гривень цільових коштів освоєно дев'яносто п'ять і два відсотка. Є громади, які виконали завдання на сто відсотків, зокрема щодо облаштування укриттів у закладах освіти. На дві тисячі двадцять шостий рік на Волині передбачено понад чотири і чотири мільярда гривень освітніх субвенцій. В області змінюють підхід до їх отримання. Голови громад особисто презентуватимуть проекти в обласній військовій адміністрації.
Буде такий формат, що голова громади приїжджає в О В А своїм проектом, Де його оцінка, реальне розуміння його реалізації в цьому році. Після цього ОВА погоджує і Міністерство освіти і науки дає субвенцію. Volyn попала частково в ті ризики, що не виключено, що, от, що по харчоблоках, що по інших субвенція може бути зменшена, тому що ми її не освоїли. От і все. Чому не освоїли? Ну, тому що одна громада і один голова громади це зробив, а другий це не зробив.
Окремо говорили про шкільне харчування. У дві тисячі двадцять п'ятому році субвенцію використали на сімдесят вісім відсотків. А уже з першого вересня безкоштовним харчуванням мають бути забезпечені усі учні з першого по одинадцятий клас. Тож громадам необхідно готуватись завчасно.
Уже зараз передбачайте, що от співфінансування на харчування з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року, щоб у вас ті кошти були. Щоб потім не було так, що та чи інша громада не має грошей. Будь ласка, сідайте і ці кошти передбачайте. Ви, Тарас Ігорович і Наталя Васильівна, повні комунікації, по кожній громаді взаємодія, звірка даних, щоб розуміти, яку суму плюс-мінус треба е, передбачити громаді, яке буде співфінансування з держави. І саме основне – звернути увагу на ті громади, які, ну, з різних обставин, бо тому що в них менше Пе Де Ф О, мають відповідно менші кошти. Тоді їм треба допомогти в різних питаннях. Можливо, вони, бо діти – це є пріоритет, це надпріоритет.
Також зазначили, що з першого січня зросли зарплати освітян і наразі є всі умови для своєчасних виплат.
У п'ятницю органами казначейства щомісячний розпис субвенцій надіслано місцевим фінансовим органам, що дозволяє здійснити її розподіл між установами на обласному рівні і рівні громад та забезпечити виплату заробітної плати працівникам освіти у збільшеному обсязі вже із січня цього року.
В ОВА наголошують, ефективність використання державних коштів і готовність громад стануть ключовим у дві тисячі двадцять шостому році. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Дрони, моделі, радіохвилі й технології, що випереджають час. У Луцьку відзначили дітей, для яких інженерія не просто захоплення, а шлях до великих перемог. Про тих, хто вже сьогодні представляє Volyn і Україну на престижних конкурсах, далі в сюжеті.
Найкращі з найкращих. Саме так сьогодні говорять про юних волинян, які вже зараз конструюють майбутнє. У Луцьку відзначили вихованців Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, дітей та підлітків, які торік здобули перемоги і призові місця на всеукраїнських міжнародних конкурсах науково-технічного спрямування. Церемонію нагородження провели у стінах Луцького національного технічного університету. Тут зібрались чемпіони спортивної радіопеленгації, автомодельного та авіамодельного спорту, перегонів безпілотників, радіозв'язку на коротких хвилях, конструювання та інформаційних технологій. Ті, хто ще навчається у школі, але вже впевнено працює з технологіями, які подекуди складні навіть для дорослих.
Ми нагороджуємо наших кращих з кращих, це переможці всеукраїнських та міжнародних масових заходів та конкурсів. Це наші діти, які здобули перемоги саме з науково-технічного напряму. Це і інформатики, це спортивно-технічний відділ, це наші чемпіони світу, спортивна радіопеленгація, наші чемпіони Європи судномоделювання, наші чемпіони України по безпілотних літальних апаратах, наші чемпіони України багаторазові автомодельні, автомодельного спорту. Це також наші радіоаніматори, це діти, які це наше майбутнє.
Понад три роки Центр позашкільної освіти Луцька утримує першість в Україні у науково-технічному напрямку. Нині заклади відвідують майже дві тисячі чотириста учнів. Лише за минулий рік його вихованці вибороли триста сорок нагород на всеукраїнському рівні, стали призерами міжнародних змагань в Румунії, Чехії, Литві, Угорщині, а також здобули гран-прі Міжнародного фестивалю мистецтв.
Мені цей гурток саме більше подобається через те, що ми там багато що робимо, вчимося паяти, крутити щось. Я ходила на багато гуртків, але цей гурток мені саме більше зайшов.
Ми бігаємо по лісі, займаємося по карті, стараємося. Це дуже розвиває і спортив, і ноги, і треба багато думати, щоб займатися цим спортом. Була неодноразово на чемпіонатах України, два рази була на чемпіонатах світу в Молдові і Чехії. В Молдові зайняла перше місце, чемпіонка світу. А в чотирнадцятій категорії, а в Чехії п'яте місце найвище.
Я ходила на театральне, я ходила на гімнастику, але якось ну, відчувається, що це було не, не моїм. А тут а, спорт, це біг, це розвивається. Я, ну, я, прижилося якось. Відчувається, що моє і все.
Привітали юних винахідників і партнери центру. Народний депутат В'ячеслав Рубльов, голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, представники місцевої влади, університету та фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який системно підтримує розвиток позашкілля і STEM освіти.
Підтримка обдарованої молоді – це інвестиція в майбутнє нашого міста, нашої області та нашої країни. Саме підтримка молодих людей є пріоритетом для благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Ми завжди підтримували та будемо підтримувати нашу молодь. Сьогодні ми відзначаємо переможців різноманітних конкурсів, щиро за них радіємо та дякуємо їм за їхню працю.
Я хочу побажати, щоб цей рік був переможний для нас всіх, для наших дітей і в подальшому на всіх олімпіадах. Я вірю в те, що ви і ваш науковий потенціал будете прославляти нашу Volyn, нашу Україну. І вірю в те, що тільки разом ми куємо перемогу щоденно нашою підтримкою і нашою вірою в краще майбутнє нашої країни.
Серед відзначених сімнадцятирічний Андрій Гошко, вихованець гуртка трасового автомоделювання, який уже понад десять років представляє Volyn на змаганнях і перемагає навіть у дорослій категорії.
Їздимо, боремось за нашу Volyn, скажімо так, про, ну, показуємо всім, що ми щось вміємо, щоб про нас не забувалися, виводимо Volyn на новий рівень. Е, за, ну, як, особисто я вже трошки старший, допомагаю малечі, там, допомагаю своєму тренеру здобувати все більші і більші вершини. Будемо старатися далі займати перші місця.
Відзнаки цього дня отримали не лише діти, а й їхні представники, ті, хто щодня допомагає юним талантам упевнено йти до перемог і перетворювати ідеї на реальні розробки. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.